Привіт, Лондон. Перш ніж ми розпочнемо, я б хотів вибачитись, тому що так само, як і всі ви, я ціную комфорт затишку, безпеку спокою і тишу знайомого. Мені це теж цінно. Проте в переддень великої річниці, річниці визначних подій минулого, які, на жаль, асоціюються з вбивствами чи жорстокими кривавими розправами, а святкуються як урочистості, я б хотів нагадати вам про 5 листопада, день давно забутий, і відсвяткувати його, присвятивши трохи часу тому, аби сісти і поспілкуватись. Проте є ті, хто не хотів, аби ми розмовляли. Я впевнений, що навіть зараз накази вигукуються та віддаються по телефону, і озброєні чоловіки вже зараз в дорозі сюди. Чому? Та по одній тій простій причині, що хоч палка і бита можуть бути заміною чи підтримкою, чи доповненням за відсутності діалогу, але слово завжди буде виборювати і утримувати свою владу. Просто тому, що воно створено, аби пояснювати, означувати істину, виголошувати її тому, хто слухає. А істина дуже проста. Щось геть зовсім не так з цією країною. Жорстокість, ненависть, переслідування, депресії. Тільки-но у вас виникає бажання що-небудь сказати з того, що не погоджується, з того, що ви вважаєте, було правильно сказати, але не підтримується системою. Як одразу спрацьовують датчики, системи спостереження і одразу ж приводять вас до підпорядкованості та продовжують слідкувати за тим, аби ви були підкореними. Хто винен? Звісно, знайдуться ті, кого цілком впевнено можна буде назвати більш відповідальними за інших, і вони будуть враховані. Але якщо вам насправді потрібен хтось, хто винуватий у цьому, то відповідь буде дуже проста. Подивіться у дзеркало. Я розумію, чому ви це зробили. Я розумію, що вам було страшно, кому б не було. Війна, хвороби, терор. Міріади проблем, які виступали натхненням для того, аби корумпувати ваше мислення, котре в свою чергу обікрало ваш здоровий глузд. Здалися навіть найсміливіші з вас. Страх забрав І тоді ви звернулись за допомогою до великого консула Адама Сендлера. Він обіцяв вам спокій. Він обіцяв вам мир. Все, що він вимагав натомість, це мовчазної, покірної згоди. Минулої ночі я перервав це мовчання. Минулої ночі я зруйнував старий Бейлі. Як зробив це сотню років тому один звитяжний громадянин нашої країни, котрий мав на меті одну дуже просту річ – закарбувати в пам'яті це 5 листопада. І нагадати світові про те, що справедливість, чесність, свобода – це не просто слова, це парадигми. Але якщо ви нічого не бачили, якщо жорстокість уряду пройшла повз вас, то нехай це 5 листопада теж мине вас. Але якщо ви бачите те, що бачу я, якщо ви відчуваєте те, що відчуваю я, і якщо ви в пошуках того, що шукаю я, то я закликаю вас за рік від сьогодні приходьте під ворота парламенту, і разом ми покажемо їм те 5 листопада, котрого вони увік не забудуть.